Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную захист велосипедного колеса болт-секретка. Цей болт встановлюється на велосипеди, де планетарна втулка, або велосипеди, ну, на превеликі такі там, наподобі Україна. Тобто, де широка втулка під е, різьбу М дев'ять. Даний болт-секретка так і називається NutFix M дев'ять. Особливість цього болта секретки, він не розкручується в опреде-, в випадках, якщо велосипед рівно стоїть. Що маю на увазі? Ну, по-перше, торгова марка Abus – це німецька компанія, що і вказано на самому, е, на самій етикетці. Е, інформація о том, що вкручується болту, ключом на п'ятнадцять, е, а відкручується, звичайно, з, з допомогою особливих рухів. Яких я вам зараз розкажу. По-перше, е, працює цей болт на принципі земного притяжіння. Тобто, коли ви закручуєте, він працює стандартно, без всяких питань. А коли ви вже бажаєте зняти колесо, розкрутити, то треба велосипед перегорнути на бок. Тому що оцей болт, він е, працює в одному напрямку в будь-яких умовах, а для того, щоб розкрутити, його треба нахилити ось таким чином. Що е, виглядає, як велосипед стоїть стандартно, е, вертикально, коли ви на ньому рухаєтесь. Зупиняєте велосипед, десь пристягуєте біля якогось е, об'єкту. Велосипед пристягнутий знаходиться в стандартному м, вертикальному е, положенні. І цей болт, знаходячись на велосипедному колесі, розкрутити неможливо. Якщо вам треба розкрутити, вам треба відстігнути велосипед, нахилити його на бок, і тоді в ось такому положенні можна буде відкручувати цей болт. Це особливість болта секретки від торгової марки Abus, модель NutFix M дев'ять. М дев'ять мається на увазі шаг різьби. Чорного кольору, з одної сторони ось болт секретка, ну а з другої сторони ось такий болт. Це захист вашого велосипедного колеса від угону. Продається болт секретки NutFix M дев'ять в нашому велосипедному магазині на Харківському шосе. Бажаєте придбати, приїжджайте. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цей болт секретка NutFix M дев'ять, колір чорний. Сподобався відеоогляд болта секретки Abus, модель NutFix M дев'ять. Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!